Сідайте всі сюди ближче. Посуньтеся ще, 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 щоб всі, всі, всі помістилися. Всі вмостилися. Всім зручно. Я вас вітаю, мої любі. Знаєте, як вас я завжди називаю, хто пам'ятає? Мої бусики-красотусики. Так? Так. Вітаємо нашу чудову церкву в цей святий Господній день. Сьогодні я хочу вам розповісти історію, яка мені дуже сподобалася. Вона невеличка, але вона така ємка. А, ось наші ще найменші наші красотулі. Сідай. Ось, всі вже в зборі, можна починати, так? І ще, і ще є. Так, добре. Сідайте всі. Підніміть руку, ви вже готові слухати? Всі готові слухати. Даніельчик, ти готовий слухати? Добре. Ця історія про дівчинку і про її тата. Одного разу вони пішли в парк прогулятися. Там було багато гойдалок цікавих, багато дерев, білочки стрибали з дерева на дерево. І ось, коли вони вже гуляли довго, донечці захотілося поїсти. Але вони нічого з собою не взяли. І тоді вони побачили жіночку, яка продавала яблука. Яблука на лотку були дуже красиві. Одні яблука були червоні, яскраво червоні, а інші були зелені. І донечці дуже захотілося цих яблучок. Вона спитала: татусю, а можна мені купити? Але татусь перевірив свої кишені і побачив, що у нього зовсім-зовсім трішечки грошей. Він сказав: але у мене немає багато грошей, я не можу тобі купити багато, але на два яблучка вистачить. І так дійсно і сталося, він підійшов до цієї жіночки і купив у неї два яблучка. Він пригостив свою донечку і сказав: донечко, а ти мені даш одне яблучко, пригостиш мене? І донечка взяла одне яблучко червоне, відкусила від нього і відразу взяла зелене яблуко. Теж воно було велике, і теж відкусила його. Як ви думаєте, а чому це так вона зробила? У кого є які думки? Які думки? Чому саме вона в одну мить відкусила обидва яблука? Хто як думає, діти?
Щоб узнати, яке вкусніше із них.
І?
І дати вкусніше папі.
Бач... Ага.
Щоб папі було дуже сладко, а їй так собі.
Так, і ще якісь є думки?
Щоб е, не делитися.
Щоб не ділитися. Так? Відразу від, повідкусую все, так? Тато не захоче вже відкушене їсти. Так? Ну, тепер послухайте, хто був правий з вас. Тато, коли побачив цю картину, що донечка з'ї, відкусила обидва яблучка, йому стало дуже прикро. І така думка в голові у нього: що саме я пропустив в вихованні своєї дитини, що вона показала таку жадібність і не дала мені яблучка. Але в цю мить донечка протягнула татові яскраво е, червоне яблуко і сказала: тато, візьми оце яблуко, воно смачніше, ніж зелене. Хто таку думку казав з вас? Підніміть руку. Так, правильно, ви молодці. І ось це яблуко, яке було смачніше, вона не залишила його собі, а віддала його татові. І як ви думаєте, як татові стало?
Приємно.
Приємно, так, йому було радісно і приємно, що донечко е, так попіклувалася про нього, але йому е, одночасно стало й соромно, що такі думки закралися в нього е, в голові про свою дитину, що він подумав, що вона трохи яка? Правильно. Тому е, ми завжди з вами повинні пам'ятати, що те, що роблять люди, не завжди так, як ми про них думаємо. І е, треба завжди прослідкувати, що буде далі, до кінця. Тоді ви побачите, яка це людина. І е, є навіть така думка в Біблії, що ніколи не судіть про людину е, е, по, по собі, а думайте про неї завжди гарно. І сьогодні я хотіла вас пригостити тими яблучками, які якраз були у цієї пані, яка продавала їх в парку. Але спочатку давайте помолимось. Сюди до мене, мої любі дітки. Хто хоче помолитися?
Иисус, спасибо, что мы сейчас на служении. Нам, что мы сейчас послушали субботнюю школу, что мы сейчас получим яблочки. Аминь.
Амінь.
Тоді я помолюся. Дорогий наш Боже, ми дуже вдячні Тобі за цей святий, чудовий, святий суботній день, за наших діточок. Господи, ми так хочемо, щоб Ти змінював нас, змінював наші думки, наш характер, наші помисли, щоб ми були всі, усі були гідні спасіння. В ім'я Ісуса Христа молитва наша, а Тобі да буде вічна сила і слава. Амінь.